Ворожа армія продовжує хаотично запускати свої ракети на нашу землю, ігноруючи всі норми міжнародного права та вбиваючи українців. Лише за останню добу від ракет Росії постраждали понад 30 населених пунктів. Серед них Біла Церква, Куп'янськ, Білогорівка, Сіверськ, Кривий Ріг, Запоріжжя, Гуляйполе, Нікополь та інші. На Донеччині ворог не припиняє спроб ведення наступальних дій на Бахмутському та Авдіївських відтинках. Кидає багато сили на спроби закріпитися. Оперативну інформацію на ранок 6 жовтня повідомив очільник області Павло Кириленко. Наші захисники не дають окупантам просунутися і ніби у відповідь звільняють українські села. Роботу наших воїнів висвітлив військовий кореспондент Юрій Бутусов у своєму телеграм-каналі.
4 жовтня 2022 рік. Карпатська Січ.
В цілому за останні 4 дні в Донецькій області звільнили Лиман. Про це повідомили у понеділок. А про Ямполівку і Терни стало відомо в середу. Ще кілька сіл знаходяться в сірій зоні. А у телеграм-каналі Deep State показали, як артилеристи з 54-ї окремої мотострілкової бригади наздогін б'ють ворога, який колонами тікав з українського Лиману. Кадри датуються 1 жовтня. На Харківщині ЗСУ продовжують гнати окупантів за кордони області. Свою роботу зі звільнених населених пунктів висвітлили спецпризначенці Кракену. Як повідомляє телеграм-канал Deep State, наші воїни за вівторок та середу звільнили Ольгівку, Богуславку, Борівську Андріївку та Глушківку Харківської області. Для ворога втеча з Харківщини поступово перетворилася на втечу з Луганщини, звільнення якої розпочалося з Греківки, про що стало відомо в середу 5 жовтня. Чекаємо на нові оновлення. На Запорізькому відтинку без суттєвих змін. Сили оборони добре тримають свої рубежі. Ворогу не вдається вклинитись в область. Херсонщина. Тут Збройні сили України влаштували справжнє пекло окупантам, за чим по-справжньому приємно спостерігати. З початку тижня було звільнено значну частину області. Вчора стало відомо про деокуповану Петропавлівку, Новогригорівку та Нововоскресенське. А раніше – Давидів Брід, Малу Олександрівку, Новопетрівку та ще декілька інших сіл. Про що повідомила команда Deep State. Телеграм-каналами почали ширитися і відео боїв на цьому відтинку із поповненням обмінного фонду.
Говорю, глаз на месте? Отлично.
І до демілітаризації Орди. За минулу добу мінус 2 склади в Бериславському районі Херсонщини і 1 в Баштанському районі Миколаївщини. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.